Як народний депутат України Новинський подав лише два законопроєкти. Першим пропонувалося ускладнити можливість переходу общин з однієї церкви в іншу, а другим встановлювалася кримінальна відповідальність за перешкоджання діяльності релігійних організацій. Була ще змова з метою витіснити колишнього митрополита Володимира Сабодана із заміною його на більш лояльного лідера У П Ц М П, а також спонсорство проросійської акції «Безсмертний полк» у Києві. Також Новинський називав війну на сході України громадянським конфліктом, виступав за прямі перемовини з російськими терористами та був одним із нардепів, які голосували проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. У дві тисячі тринадцятому році американська громадська організація «Центр перспективних оборонних досліджень» опублікувала звіт. Він був про секретний український порт Октябрьськ. У документі йдеться про те, що Росія зберегла контроль над портом на околицях Миколаєва, через який і вела торгівлю зброєю. За твердженням представників С Ш А, де-факто порт контролював Вадим Новинський. Це частково пояснює залучення до інформаційних атак анонімного телеграм-каналу Absolution Leaks, про який ми згадаємо згодом, який також веде свій родовід з